Перший четвертий тиждень вагітності. Акушерами всього світу прийнято починати відлік вагітності з першого дня останньої менструації, оскільки точна дата зачаття в більшості випадків невідома. Цей варіант розрахунку називається акушерським терміном. Насправді фактична вагітність настає приблизно на чотирнадцять днів пізніше, в момент злиття яйцеклітини зі сперматозоїдом. Давайте розберемося, що відбувається в перші два акушерські тижні вагітності. Гінекологи пояснюють, що не дивлячись на відсутність плоду, в перші тижні вже зріє яйцеклітина, слизова оболонка матки поступово відновлюється після останньої менструації, стінки матки стають товстішими і готуються прийняти запліднену яйцеклітину. На весь цей процес йде приблизно два тижні, тому виходить, що перші два тижні вагітності за акушерським терміном жінка фактично не є вагітною. Жінки дітородного віку проходять цей процес щомісяця. Якщо ви плануєте вагітність, то варто відмовитись від шкідливих звичок і почати приймати фолієву кислоту. Третій тиждень вагітності. Третій акушерський тиждень є першим ембріональним. На третьому тижні в середині циклу відбувається овуляція. Овуляція – це найважливіше поняття, тому що вагітність не може наступити без овуляції. Під час овуляції один з яєчників випускає зрілу яйцеклітину, яка проходить через фалопієву трубу, де й очікує запліднення сперматозоїдом. Це очікування триває від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Більшість жінок не відчувають жодних змін під час овуляції, але якщо прислухатись до свого тіла, то можна відчути незначні болі внизу живота з боку того яєчника, в якому дозріла яйцеклітина. Також можливі виділення, схожі за консистенцією на яєчний білок. Ця консистенція потрібна для того, щоб сперматозоїдам було легше досягти яйцеклітини. Після того, як сім'я чоловіка потрапляє в порожнину матки, сотні тисяч сперматозоїдів мчать до яйцеклітини, але лише один прорветься крізь її захисні оболонки. Коли це станеться, одразу запускається інший хімічний процес, який створює бар'єр для інших сперматозоїдів. Після цього сперматозоїд розчиняється в яйцеклітині, а його ядро з генетичною інформацією батька зливається з хромосомою яйцеклітини, яка містить гени матері. Запліднення пройшло успішно. Всередині організму з'являється невелика куля, зигота, складена з багатьох клітинок. Ділення клітин буде продовжуватись аж до появи сформованого плоду, який буде рости в організмі жінки. Далі зигота просувається по маточним трубам вглиб матки. Кілька днів зигота знаходиться в вільному стані, продовжуючи ділення клітин. В зиготі утворюються ворсинки, які необхідні для прикріплення до організму матері і отримання поживних елементів. На цьому етапі вагітності ваша дитина буде схожа на кульку діаметром всього нуль цілих дві десятих міліметра. Щоб імплантація відбулась успішно, під дією прогестерону слизовий шар матки стає товстим, рихлим і повнокровним. Наприкінці третього тижня ембріон прилипає до стінки матки і занурюється глибоко в її слизову поверхню. Це називається імплантація. Імплантація відбувається на шостий-дванадцятий день після запліднення, тому імплантаційну кровотечу ви можете прийняти за початок місячних. Після імплантації ембріона в матку клітини починають швидко ділитися.
Зовнішній шар клітин утворює плаценту, через яку до дитини буде надходити кисень і поживні речовини. Внутрішній шар клітин перетворюється на дитину. Плацента починає виділяти гормон Х Г Л, який виявляють домашні тести на вагітність, коли показують дві смужки. Період імплантації триває близько сорока годин і плавно переходить в четвертий тиждень вагітності. Через зміну гормонального фону жінка вже може відчувати перші ознаки вагітності. Затримки менструації ще немає, але з'являється дратівливість, нервозність, твердіють груди, з'являється підвищена чутливість сосків та сонливість. Під час процесу імплантації можуть з'являтися тягучі болі внизу живота. У деяких жінок можуть бути мікрокровотечі. Майбутню маму турбує втома. Більше про перші ознаки вагітності ви можете дізнатись з відео, посилання на яке залишу в описі. Четвертий тиждень вагітності. Протягом четвертого тижня вагітності майбутній мамі потрібно ретельно стежити за своїм здоров'ям. Намагайтесь максимально захистити себе від впливу шкідливих чинників – тютюну, алкоголю, антибіотиків, різних хімічних засобів, оскільки вже зараз закладаються внутрішні органи і основні системи вашого малюка. Не дивлячись на те, що всередині вже відбуваються значні зміни, тест на вагітність може бути негативним, і це нормально, адже у вас ще навіть немає затримки. На четвертому тижні рівень Х Г Л тільки починає збільшуватись, тому в перші дні краще використовувати високочутливі тести для визначення вагітності, або на цьому терміні можлива діагностика за допомогою аналізу крові на Х Г Л. У З Д на такому терміні показує лише наявність жовтого тіла, яке замість того, щоб зменшуватися, буде збільшуватись в розмірах. Його завдання – виробляти прогестерон, гормон, який зберігає вагітність. Що відчуває жінка на четвертому тижні вагітності? До кінця четвертого тижня у вас може з'явитись токсикоз, часті позиви до сечовипускання, сонливість, біль в спині, головний біль і болючість грудей. Пульс може прискоритись до ста п'ятдесяти ударів за хвилину, дещо підніметься температура до тридцяти семи — тридцяти семи і чотирьох градусів. Ви почнете швидко втомлюватись, адже виношування дитини – це важка робота для вашого організму. Змінюється гормональний фон, збільшується навантаження на серце, тому що кількість крові починає збільшуватись. До кінця вагітності кількість крові зростає на сорок-п'ятдесят відсотків. Розвиток плоду на четвертому тижні вагітності. До кінця четвертого тижня дитина розміром з макове зернятко, його довжина два міліметри. Стать малюка визначена ще з моменту зачаття, а також колір очей, колір волосся та колір шкіри. Розвиток плоду характеризується закладкою трьох основних шарів клітин, які послужать основою для появи всіх органів і тканин. Загалом до кінця цього етапу визначається три шари, закручених в трубочку. Ембріон вже схожий на маленький циліндр, у якого можна розрізнити головний кінець. Зовнішній шар клітин дає початок формуванню шкіри, емалі зубів, частини прямої кишки, рогівці очей, нігтям та волоссю. Починається формування нервової системи. Середній шар клітин утворює м'язи, кістки і сполучні тканини плоду. Внутрішній шар є джерелом для розвитку всіх внутрішніх органів дитини.
Бурхливо розвивається амніотичний мішок, пуповина і плацента, яка буде живити вашу дитину на протязі всієї вагітності, фільтрувати кров, виводити продукти життєдіяльності, синтезувати необхідні гормони. На четвертому тижні вагітності вже починається формування нервової системи. Зараз дитина зовсім крихітна і прозора. На четвертому тижні відбуваються два дуже важливі процеси. Розвивається нервова трубка, з неї з'явиться головний мозок, хребет, спинний мозок та нерви. До кінця четвертого тижня формується і навіть почне битися крихітне двокамерне серце, але воно ще занадто мале, щоб його побачити або почути на УЗІ. Поради майбутній мамі. Окрім гормону Х Г Л, ембріон виділяє допоміжну речовину, що пригнічує імунітет майбутньої матері. Це відбувається для того, щоб захисні функції організму жінки не здійснили відторгнення чужорідних клітин, які містить в своєму складі плід. Звісно, це допомагає зберегти вагітність, однак дуже часто через зниження імунітету вагітна жінка може підхопити вірус чи просто застудитися, або ж може відбутися загострення хронічних захворювань. Тому уникайте скупчення людей, відкладіть всі можливі зустрічі. В разі настання захворювання не приймайте ліки самостійно, обов'язково зверніться до лікаря за консультацією, оскільки прийом лікарських засобів на четвертому тижні вагітності може завдати непоправної шкоди вашому малюку, який вже починає отримувати від вас поживні речовини. Абсолютно нормально, що на ранніх термінах вагітності жінка відчуває болі внизу живота. В більшості випадків це пов'язане з змінами в організмі жінки, швидким початком розвитку ембріону та пристосування до нового стану всіх систем та органів жінки. Але іноді біль внизу живота викликає тонус матки. Тонус може бути через недостатню кількість прогестерону або через запальний процес в організмі майбутньої матері. Якщо цей біль незвичайний для вас, сильний чи тривалий, зверніться до лікаря, оскільки тонус матки вагітної жінки може стати причиною викидня. Обов'язковими для виконання стають всі рекомендації щодо правильного харчування, ведення здорового способу життя, позбавлення шкідливих звичок, відмова від лікарських засобів та обов'язковим є прийом фолієвої кислоти. Також не забувайте про емоційний стан жінки. Стреси дуже шкодять дитині, намагайтесь уникати негативу, більше радійте і посміхайтеся. На цьому прощаюся з вами до наступного відео. Бажаю вам щасливої та безтурботної вагітності.